Програма "Ранок вдома" розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Який з вами зустрічаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
А також маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом найближчих 2,5 годин ми дізнаємось,
Як знімали документальний фільм про загиблого міністра МВС Дениса Монастирського.
як жінка зберігає сотні зразків старовинної народної вишивки просто вдома,
Чим корисний зелений чай і чим шкідлива кип'ячена вода?
як ветеран у Бердичеві відкрив хаб для побратимів,
Поспілкуємося з переможцем змагань Ігри Героїв Брюсселі 2023 Ігорем Семковичем.
і військовим автором книги «Право сильного» Костянтином Вальде Ульяновим.
Та перш ніж зануритися у цікавий ранок, подякуємо Збройним силам України за новий день. На календарі 15 грудня. Якщо у вас сьогодні день народження, вітаємо, ви у чудовій компанії.
Цього дня з'явилися на світ винахідник штучної мови есперанто Людвік Заменгоф, відкривач явища радіоактивності Антуан Анрі Беккерель, французький інженер-будівельник Гюстав Ейфель.
Ще українська письменниця і теоретикиня літератури та фемінізму Соломія Павличко. Про інших іменинників і визначні події дня в рубриці «День в історії».
15 грудня 1791 року у США набрав чинності Біль про права, перші 10 поправок до Конституції. Вони проголошували базові права громадян, такі як недоторканність людського життя і майна, свободу совісті, слова та друку, зборів і носіння зброї. Американці прагнули побудувати нову демократичну країну без притаманних Європі монархічних традицій і владних зловживань. Закріплені у США права людини пізніше стали одним із джерел сучасного міжнародного права. Цього дня 1939-го в Атланті відбулась прем'єра легендарної мелодрами «Віднесені вітром». Головні ролі у любовному кіноромані про часи американської громадянської війни виконали секс-символ Кларк Гейбл і витончена британська акторка Вів'єн Лі. Стрічка, створена за мотивами одноіменного бестселера Маргарет Мітчелл, зібрала у прокаті 2 мільярди 700 мільйонів доларів і з огляду на інфляцію стала найкасовішою в історії Голлівуду. Фільм отримав 10 премій «Оскар».
15 грудня 1964 року Палата громад затвердила державний прапор Канади. І вже за кілька місяців стяг замайорів над парламентським пагорбом. Прапор Канади символізує Тихий та Атлантичний океани, які омивають країни. А червоний кленовий лист, розташований у центрі, підкреслює єдність нації. Українському футболісту Олександрові Зінченку сьогодні 27 років. У минулому він гравець молодіжки Шахтаря, а зараз лондонського Арсеналу і збірної України. Лідерські якості, володіння всіма видами передач і, звісно, техніка – головні переваги футболіста. Зінченко – чотириразовий чемпіон Англії, один із найдорожчих українських гравців та амбасадор благодійної платформи з підтримки України «Юнайтед 24». 5 років тому на Об'єднавчому соборі українських православних церков у Києві створили Православну церкву України, ухвалили її статут та обрали предстоятеля. Ним став митрополит Епіфаній, який отримав від Вселенського патріарха Варфоломія І Томос, церковний указ, що надає автокефалію, тобто фактично незалежність. І з видачею документа завершився процес створення помісної православної церкви в Україні. А яким буде 15 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.